Деякі публічні люди в Україні, зокрема Подоляк, кажуть про те, що ха-ха-ха, Трамп хоче взути Московію і задешево забрати її ресурси. От начебто тепер московити віддадуть все. І для ІПСО ця річ справді може знадобитися, щоб там трошки подрачить московське суспільство, але воно таке мертве, що це не допоможе. Проблема в іншому, що тут нічого доброго немає. Замість того, аби абсолютно відгородити Московію від світових ринків, нарешті гарно її санкціонувати і не допустити до того, аби вона ще раз впливала на світ, Трамп, по суті, хоче залучити Москву до нової нафти, це рідкоземельних елементів. Московія взагалі це таке ублюдочне утворення, імперія, яка завжди торгувала ексклюзивним ресурсом, впливаючи на все, що там в Європі робиться, починаючи з пушнини, там і багато чого вона продавала. От, зараз її включили в процес торгівлі нафтою і газом. І, ну, що тут говорити? Ми ж не будемо марксистські книжечки читати. Ми ж розуміємо, що країна, яка володіє серйозними ресурсними багатствами, які купляють по всьому світу, і е, яка впливає на ціни на цей ресурс по всьому світові, ця країна впливова загалом. Серйозно впливова, а не як бідна миш. Тобто, ми бачили, як на Європу Московія впливала газом, як Байден боявся, що американський citizen побачить gasoline price і просто впаде в обморок і не знаю, що він зробить там. Так? Тобто так хотіли витягувати е, Камалочці рейтинг тим, щоб не санкціонувати і не обмежувати Московію в продажах нафтопродуктів і інших. Ну, принаймні, нафтопродуктів, які виробляються з нафти московської в Туреччині чи в Індії. Тобто залучення країни, і такої як Московія, навпаки, робить краще московитам, робить їх сильнішими, робить їх впливовішими по всьому світові. І от спроба розробити північ нашої планети з американцями на нові нафт, нафту, газ і рідкоземельні елементи, і на Московії самі рідкоземельні елементи. Це допомога. Це все паралельно тому, що Московський інститут, який досліджують самі надра, кажуть про те, що з дві тисячі тридцятого року буде падіння видобутку. Виробляються так чи інакше родовище і нафти, і газу на Московії. Їм треба шукати нові можливості, оскільки в них там не розкривається потенціал повністю людей, плюралізму немає, вони все на ресурсах сидять, то от вам новий ресурс рідкозем. Як висновок, немає нічого хорошого в тому, що Московія знову буде себе знаходити на світових ринках. Тут доброго нічого нема.
Будуть залежні корпорації світові від їх ресурсів. Політики будуть залежні, вони будуть впливати цими грошима, роз'їдати Захід. Це навпаки, Захід сам себе підставляє. Клюючи на золотого тільця, вони самі себе підставляють. Розумієте, це угода з дияволом. Те, що зараз Трамп робить. Невже це не зрозуміло? Шукайте, розробляйте ці родовища в інших країнах, домовляйтеся, які не є такі небезпечні для світу, які не втручаються в ваші вибори, які не вбивають ваших громадян і своїх в тому числі, які не порушують міжнародне право і не е, змінюють кордони по світу, що немає місць, де можна дослідити і розробити такі ресурси. Та є. І це біда. Це біда і немає стратегічного розуміння. Ця страшилка про те, що американець забере московські ресурси і русський вставай, це прокатило в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, там щось частково під марксистськими комуністичними лозунгами. Зараз навряд чи щось там прокате, так. Дивіться, чим сильніше залучена країна в міжнародну торгівлю і чим сильніші її позиції на певних галузях міжнародної торгівлі, чи не монопольне становище цієї країни, тим вона впливовіша в світі. От який рецепт, яка формула, точніше. І Кремль це чудово знає. От. А у нас копіуму нюхають і думають, що якщо Трамп зараз угоду підпише, Москва буде роззута, та нічого не роззута. Я вже не кажу про те, що будуть тісні співпраці, стосунки, знову вивчення цієї московської мови в американських інститутах, спільні підприємства. Та це біда. Це просто біда. Ну, американці, знаєте, давайте відверто. Перед Другою світовою вони з комуністами дружили так само і клювали постійно. Постійно на цю тему клювали і рятували Московію, привозили туди технології, затягували її в світовий ринок і допомагали цій кремлівській імперській структурі виживати. Єдине, що радує, що є велика ймовірність, що нарешті Україна повністю огородиться від Москви. Тут будуть війська у нас західні, і не буде такого тиску серйозного на нас, аби тут грузинська мечта не з'явилась. Да, ми будемо розуміти, що і самі можемо захиститися, і в нас є союзники, і все, і не треба боятися цих всіх учень, які там будуть і інші. Якщо ця формула спрацює і гарантії безпеки навіть такого характеру будуть, то хай вони з тою Москвою роблять, що хочуть, але точно заплатять. І ми теж заплатимо. Весь розвинений західний світ заплатять за відродження Московії, торгівельних її сили. Це проблема. На жаль. Є ще одне сподівання, що ця політика Трампа, я вже казав про це, Болтон це сказав, що Трамп настільки несистемний, що не факт, що політика Трампа збережеться і зможе розвернути геополітичний стан в світі. На це і сподіваємося. Всім всього найкращого. До побачення.